Росія відновила масовані обстріли об'єктів критичної інфраструктури. Після атаки в ніч на 22 березня, наймасштабнішої за довгий час, у 7 областях України проблеми з електропостачанням. Запорізька атомна станція опинилася на межі блекауту. Є попадання по ДніпроГЕС. Удар був комбінований. Загалом окупанти запустили по мирних містах 63 безпілотники «Шахед», а також 88 ракет, з яких близько 20 балістичних і 22 С-300 і С-400, які також летять по балістичній траєкторії. Протиповітряна оборона знищила 92 цілі. Троє людей загинули у Запоріжжі. Близько 10 мирних жителів отримали поранення. Зруйновано та пошкоджено об'єкти інфраструктури, приватні будинки та багатоповерхівки.
Нас спасло то, что у меня дом старый, наверное, я не знаю. Хотя я лежала прямо в 5 метрах от ракеты, где она вот вырва.
Ви саме спали?
Мы спали с ребенком, да, слава богу, вылезли как-то из-под завалов.
Однією з цілей атаки стала ДніпроГЕС у Запорізькій області.
Ну что, русня поздравила с добрым утром, да? Я думал, это сон сквозь сон.
По станції прилетіло 8 ракет. Росіяни вдарили по гідроспорудах і по греблі. Почалася пожежа.
На сьогоднішній день є те, що ми втрачаємо станцію. Станція Запоріжжя, станція ГЕС-2 і ГЕС-1 складається з двох станцій. ГЕС-2 під загрозою, що працювати не знаємо в якому об'ємі і з якою потужністю зможе.
Цікаво, що вранці 21 березня в телеграм-каналі пропагандиста Даніла Безсонова з'явилося таке повідомлення.
Українські спецслужби готують підрив греблі ДніпроГЕС на Дніпровському водосховищі у Запоріжжі саме в період весняної повені.
Безсонов посилається нібито на свого підписника з неокупованої частини Запорізької області. Але пропагандисти часто таким чином анонсують, що стане наступною метою Росії, і фальстартом перекладають відповідальність на Україну. Але цим повідомленням Z-спільнота не залишає сумнівів, хто ж вдарив по ДніпроГЕС. У вогні був і Харків. Вночі мешканці міста чули понад 15 вибухів. Після атаки у різних частинах Харкова спалахнули пожежі. Постраждали 5 електропідстанцій. Місто залишилось без світла.
Наразі сконцентровані на тому, щоб по місту Харкову відкрити всі абсолютно пункти незламності. Їх же працює більше 100.
Також у Харкові були проблеми з водою та зв'язком. Росія запустила по місту ракети «Іскандер» та С-300. Всі вони летять балістичною траєкторією, а значить, збивати їх дуже складно.
У Російської Федерації достатня кількість ракет С-300. Враховуючи те, що це аеробалістична траєкторія, по якій можуть працювати лише окремі засоби ППО, зокрема «Петріот» і САМПТІ, яких у України конче мало, то росіяни прекрасно розуміють, що ця тактика терора є ефективною і в моменті її подальшого застосування.
Коли об'єкти критичної інфраструктури в Харкові будуть відновлені, поки що не ясно. Енергетичні підприємства стали головною метою Росії і в Дніпропетровській області. У Кривому Розі вони пошкоджені у 4 районах. У місті запроваджено графік відключень. У Дніпрі частково зруйновано 8 житлових будинків. Крім того, в області через російську атаку знеструмлено шахти. Під землею було заблоковано понад 1000 гірників. Вдень їх почали піднімати на поверхню. На Хмельниччині також є руйнування об'єктів інфраструктури та житлових будинків в обласному центрі та у Шепетівці. Тут запроваджено аварійні відключення електрики. Двоє людей загинули, близько 10 отримали поранення. З-під завалу рятувальникам вдалося дістати 21-річну дівчину. Вона жива. Крім цього, графіки відключення електроенергії введені в Одесі, Сумській та Полтавській областях. Також зафіксовано потрапляння по об'єктах інфраструктури у Вінницькій, Львівській та Івано-Франківській областях. Військові аналітики кажуть, Росія провела нічну атаку за класичною схемою. Першою хвилею до України запустили ударні безпілотники.
Траєкторія польоту та маршрути були обрані так, щоб шахеди знаходилися в повітряному просторі якнайдовше, а також з максимальним охопленням повітряного простору України. Це дозволило російським окупаційним військам досить довго відволікати увагу нашої ППО на численні, але поодинокі малогабаритні цілі, а також змушувати витрачати на них боєкомплект. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».
Саме на тлі нальоту шахедів розпочався масований ракетний удар. Експерти вважають, що таким чином окупанти намагаються чинити тиск на керівництво України та країн Заходу.
Подібна активізація атак на енергетичні об'єкти і об'єкти інфраструктурні відбувається на тлі останніх візитів в Україну, наприклад, топ-посадовця блока НАТО, де чітко було заявлено про те, що Україна може і в подальшому розраховувати на підтримку країн НАТО. Крім того, були рішення Рамштайну останнього 20-го ювілейного, до речі, щодо посилення підтримки Збройних сил України в моменті протистояння російській агресії.
Аналітики впевнені, що мета Росії до травня – схилити Україну до так званого мирного діалогу на умовах РФ.
Пояснюю, чому до травня. Вже вирішиться питання щодо голосування в Конгресі, відповідно буде розблоковано питання щодо надання військово-технічної допомоги Україні з боку Сполучених Штатів. Ну і відповідно має запрацювати коаліція артилерійських снарядів. Це ініціатива започаткована урядом Чехії, передача ЗСУ близько 800 тисяч снарядів, плюс Євросоюз заявив про те, що півмільйона снарядів має надійти до кінця березня.
Все це впливатиме на перебіг бойових дій на лінії бойового зіткнення не на користь Росії. В армії Путіна не буде можливості для подальшого просування вглиб українських територій. Щоб протидіяти цьому, окупанти перейшли до тактики ракетного терору та ударів по енергетичній інфраструктурі. Таким чином вони, на думку експертів, намагаються паралізувати українську економіку.